Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Моє ім'я Леся Сич, я учителька зарубіжної літератури та адміністраторка фейсбук-групи «Методичні родзинки уроків зарубіжної літератури». І ми продовжуємо читати різдвяну історію Чарльза Дікенса. І сьогодні у нас дуже важливе читання, тому що ми будемо обговорювати, як до Скруджа прийде останній із привидів. Отож, читаємо. Перед тим, як зануритися у текст, я пропоную вам пригадати, який мали зовнішній вигляд перший та другий різдвяні привиди, тобто привид минулого Різдва і привид теперішнього Різдва. Пригадали? А тепер порівняйте із останнім привидом. Привид наближався безмовно, повільно, суворо. І коли він був зовсім близько, такою похмурою таємничістю повіяло від нього на Скруджа, що той упав перед ним на коліна. Чорна, схожа на саван одежа привида ховала його голову, обличчя, стан. Видно було лише простягнену вперед руку. Чорний, похмурий, мовчазний, сердитий. А пригадайте, який зовнішній вигляд був привида минулого Різдва. Білий саван, золотий пояс. Пригадайте, який зовнішній вигляд був у привида теперішнього Різдва. Пишна мантія багата, усміхнений, щирий, ріг достатку тримав він, а привид минулого Різдва сяяв добром і любов'ю. Привид майбутнього Різдва зовсім інший. Читаємо далі. Ти дух майбутнього Різдва, чи не так? Запитав нарешті Скрудж. Той нічого не відповів. Ти хочеш відкрити мені те, чого не сталося, але має статися згодом, чи не так, привиде? Привид мовчав. А тепер увага! Дуже важливий текст. Я буду вам читати, а ви спробуйте визначити ключові слова, які виражають головну думку звернення Скруджа до привида. Духу майбутнього Різдва, я боюся тебе. Жоден із привидів, що являлися мені, не лякав мене так, як ти. Але я знаю, що ти хочеш мені добра, і я прагну добра. І сподіваюся стати тепер іншою людиною, а тому готовий вдячно йти за тобою. Невже ти не хочеш сказати мені нічого? Привид нічого не відповів.
Як ви думаєте, які головні слова у цьому тексті? Мені здається, що найважливіше з цього звернення – це слова «Я прагну добра». Я прагну стати відтепер іншою людиною. Пам'ятаєте, як Скрудж загасив світло, світло добра і милосердя, яким сяяв дух минулого Різдва. А тепер він готовий прийняти урок, бо прагне стати іншою людиною. І він його повів. Перше, що він йому показав, це були ділові люди, заклопотані своїми справами, але вони говорили про якогось чоловіка, який помер. І в їхніх розмовах не було відчуття жалю, не було скорботи, не було нічого доброго сказаного про цього чоловіка. Вони лише поговорили, що він помер, і, мабуть, таки треба піти на похорон, але тільки за умови, якщо буде непоганий обід. Якось дивно. Далі він почув інших людей, які теж говорили про померлого, але вживали такі слова: «Нарешті він утрапив чортові в лапи». І спочатку Скрудж був трохи здивований. Ці балачки навряд чи могли стосуватися смерті Джейкоба, його старого компаньйона, бо те було справою минулого, а сферою цього привида було майбутнє. Але про кого ж вони говорили? Так. І ось наступна сцена, яку показує йому привид майбутнього Різдва, це люди, лахмітники, лихварі, слуги, які були поряд з небіжчиком. І вони ділять його майно, ділять його статки. «Що це таке?» – запитав лахмітник. «Невже це завіса?» «А таки так», – зі сміхом відповіла жінка, погойдуючись на табуреті. «Завіса з над ліжка. Та невже ти зняла всю цю шторку разом із кільцями, коли він ще там лежав?» «Ясна річ, зняла», – відповіла жінка. «А що такого? А чого ж через цього скнару відмовлятися від добра, що погано лежить?» «Це його ковдра?» – запитав лахмітник. «А чия ж іще?» – відповіла жінка. «Тепер уже й без ковдри не застудиться».
Такі жахливі розмови біля небіжчика почув Скрудж. І ось ці люди, вони ділили найнеобхідніші речі, шторку, яка висіла біля ліжка небіжчика, одіяло, яким він був вкритим. Аж моторошно стає від такого діалогу, правда? Але це ще не все. Це найкраща його сорочка з тонкого полотна. Якби не я, так би марно й пропала. Як це пропала? Запитав лахмітник. Та ж напнули на нього і мало не поховали в ній. Не знаю, який дурень це зробив, я ж, звісно, зняла. Його що не вдягни, а гидкішим однаково не стане. Тобто ось ця жінка, вона навіть нову сорочку, в яку одягнули небіжчика, зняла з нього. Бачите, як воно вийшло? Доки був живий, він усіх від себе віднаджував, начебто навмисне, щоб ми могли поживитися коло нього, як тільки він дасть дуба. Ха-ха-ха-ха-ха. Привиде, промовив Скрудж, я зрозумів, я зрозумів. Доля цього нещасного могла бути й моєю долею. Усе йшло до того, Боже милостивий, а це що? І е, привид показує йому, що Скрудж повинен глянути на того небіжчика. Скрудж глянув на привида, його нерухома рука вказувала на голову небіжчика. Простирадло було так недбало накинуте на труп, що Скруджеві досить було тільки ледь-ледь підняти край, лише пальцем поворушити, і він побачив би обличчя. Але Скрудж не міг наважитись цього зробити. І далі чомусь йому почали ввижатися, чутися слова. О, холодна, жорстока й невблаганна смерте! Якщо цю людину любили й шанували за життя, тоді над нею невладна твоя зла сила, і в очах тих, хто її любив, тобі не вдасться спотворити ні єдиної рисочки її обличчя. Нехай ця рука тепер важка і спадає безсило, нехай замовкло серце і кров застигла в жилах, але ця рука була щедра, чесна й надійна.
Добрі справи цієї людини – це насіння життя вічного. Вони переживуть того, хто їх творив. Хто вимовив ці слова? Ніхто. Однак вони виразно пролунали у вухах Скруджа. Чому? І що означають слова, що смерть не спотворила б обличчя небіжчика? Ці слова могли б пролунати біля тієї людини, яка достойно прожила своє життя, про яку можна було б сказати, що вона була доброю, щедрою і робила багато добрих справ. І е, коли говорять про смерть, то згадують і про вічну пам'ять, тому що людина своїми діями залишає можливість пам'ятати її або доброю, або скнарою, таким, як був Скрудж. В тексті ми знаходимо таку відповідь. Ось він лежить у темному порожньому домі, небіжчик. І немає у всьому світі людини, ні чоловіка, ні жінки, ні дитини, яка могла б сказати: він був добрий до мене і, пам'ятаючи про те, що якось він сказав мені добре слово, я тепер подбаю про нього. Тобто всього цього про небіжчика сказати не можна було. Що ж то за людина така була? І Скрудж, не тямлячи себе, закричав: якщо є в цьому світі бодай одна душа, яку ця смерть не залишить байдужою, покажи мені її, привиде. І привид показав. Привид показав чоловіка із жінкою, які у дуже скрутному матеріальному становищі проживали, які були розорені. Але коли чоловік сказав жінці, що їхній кредитор помер, жінка зраділа. Потім швидко оговталась, тому що недоречна така була реакція радіти смерті людини. Але вони дійсно зраділи, тому що кредитор їх був дуже жорстокий, а мова йде про небіжчика. Скрудж не міг змиритися з тим, що бачив, і знову просив: привиде, покажи мені інші добрі почуття, які розбудила в людях ця смерть. І привид повів Скруджа в убогий дім Боба Кречета, його клерка. Але і тут було моторошно. Тиша, глибока тиша. Галасливі маленькі Кретчети сиділи в кутку тихо, непорушно, як статуї.
А далі ми читаємо і дізнаємося, що мова йде про наймолодшого кречета, якого уже немає в сім'ї. Батько прийшов, він піднявся на гору. Біля ліжка дитини стояв стілець. Хтось, може, хвилину тому був тут, сидів біля цього порожнього ліжечка. Бідолашний Боб. Він теж присів на стілець, посидів трохи занурений у свої думки. Сім'я оповита глибоким горем, немає найменшого сина. І Боб звертається до всієї родини. Я знаю, знаю, мої любі, що ми завжди будемо пам'ятати, яким лагідним і терплячим був завжди наш дорогий крихітка Тім. І ніколи не будемо сваритися, адже це означало б забути його. Привиде, сказав Скрудж, мені здається, що ми скоро розлучаємось. Скажи, хто був той мрець, якого ми бачили? Але привид мовчав. І привид показує Скруджеві нову сцену. Ця подорож у минуле, в теперішнє, в майбутнє. Міняє Скрудж а, свій світогляд, коли бачить те, що показує йому привид. І ось вони опинились на цвинтарі. Цвинтар. Ось де, певно, спочиває той бідолаха. І тут Скрудж нарешті дізнається, хто це. А ви вже здогадалися, хто був той небіжчик? Дуже вас прошу бути уважними зараз. Скрудж звертається до привида з важливим питанням. Перш ніж я зроблю останній крок до могильної плити, на яку ти вказуєш, сказав Скрудж, відповіси мені на одне питання, привиде. Мені відкрилося те, що буде, чи те, що може бути? А яка різниця між тим, що буде, або тим, що може бути? Привид і далі мовчав, а його рука вказувала на могилу, біля якої вони опинилися. Чому привид весь час мовчить? Мабуть, іноді слова недоречні, дії і вчинки сильніші за слова. Але Скрудж не вгавав. Життєвий шлях людини, якщо йти ним неухильно, веде до певного кінця, мовив Скрудж. Будьте уважні. Але якщо людина зійде з цього шляху, то й кінець буде іншим. І так само може змінитися й те, що ти показуєш мені тепер, чи ні?
Про що це говорить Скрудж? Він хоче знати, чи здатний він змінити своє майбутнє. Увесь тремтячи, Скрудж на колінах підповз до могили і на зарослій травою кам'яній плиті, куди вказувала рука привида, прочитав власне ім'я. Ебенезер Скрудж. То це був я, той, кого ми бачили на смертному ложі. Рука вказувала на нього і знову на могилу. Ні, ні, привиде, о ні! Навіщо показуєш ти мені все це, якщо мені немає порятунку? І вперше за увесь час привидова рука ледь помітно здригнулась. Здається, що то зародився якийсь шанс для порятунку Скруджа. Я спокутую своє минуле сьогоденням і майбутнім, а спогад про трьох привидів завжди житиме в мені. Так казав Скрудж привиду майбутнього Різдва. Казав, що шануватиме Різдво в своєму серці і зберігатиме пам'ять про нього весь рік. Здійнявши руки в останньому благанні, Скрудж знову просив змінити його долю. Привид зник. Такою моторошною була подорож Скруджа у майбутнє, яке йому показав привид майбутнього Різдва. Які ж висновки зробить Скрудж? Чи засвоїть Скрудж ці уроки? Чи готовий він справді змінитися не на словах, а на дії? Над усім цим пропоную вам подумати. Читаємо і обговорюємо найкращі книги світу. Вони дарують нам мудрість життя.